У Роса навіть карнавальні костюми ботанські. Колись він вдягнув дивний костюм і сказав, що він спадник. Що це означає? Ну, по-перше, він виглядав як така велика картоплина, але з якимись технічними прибамбасами.
Well, I'm a potato or a spud, and these are my antenna. So Sputnik becomes
Це таке сленгове слово, яке використовується іноді замість слова картопля. Тобто замість potato люди іноді в деяких місцях в Британії і в Америці кажуть spud. Тобто тут ми якраз пояснили частину про картоплю.
Spudnik. Spudnik.
А що ж там далі з цим nick? Тому що це звучить трішки схоже на слово спатник. Саме так американці вимовляють слово супутник, тобто спутник, який Радянський Союз запустив, але читають вони його як спатник, тому що там літера Ю. Ось і вийшов спадник. Як це переклали в українському дубляжі?
Well, I'm a potato or a spud, and these are my antenna.
А я картоплина або спад. А це моя антена.
So Sputnik becomes
І спутник перетворюється на спаднік.
Spudnik.
Як вам подобається варіант?